Мої вітання. Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Коротко про головне. Волонтери Кременчука доправили гуманітарний вантаж в Артемівськ. Кременчужани готуються до наймасштабнішого суботника. У місті розквітають екзоти. Далі більш докладно від наших журналістів. Загальноміський суботник за підтримки народного депутата України Юрія Шаповалова, призначений на 25 квітня, вже зараз претендує стати наймасовішим прибиранням цієї весни. Кременчужани активно готуються взяти у ньому участь. Сьогодні відбулося одразу два виїзні засідання штабу суботника на Раківці і в центральній частині міста, на яких активісти обговорювали заплановані роботи. Олександра Демиденко розкаже в деталях.
Мешканці будинку номер 140 по вулиці Республіканській ідею Юрія Шаповалова щодо проведення загальноміського суботника радо підтримали минулої осені. Збираються і 25 квітня вийти на гуртове прибирання. Мешканка багатоповерхівки Лілія Лінецька із гордістю розповідає, на минулорічний суботник вийшло півсотні мешканців будинку. Зробили чимало.
Покрашены были все металлоконструкции, игровые металлоконструкции, все заграждения, все колесные заграждения, подъезды, ну, все, что могло соприкоснуться с краской, то есть добросовестно. Посажены были около 25 саженцев. Это и те, которые нам предоставили, и наши собственные саженцы. Мы договаривались с жителями, привозили со своих дачных участков, со своих огородов. Мы разбили маленькие альпийские горки и сделали клумбы возле подъездов.
Зроблене осінню мешканці намагаються підтримувати у гарному стані, тож фарбувати у дворі немає потреби. На весняному суботнику займатимуться озелененням.
Прежде всего, это посадка деревьев. Те, которые замерзли после зимы, мы обновим посадку. Посеем траву возле своих подъездов. Если погода позволит, у меня на балконе растут уже саженцы, рассада цветов. Хотим побелить вот белым подъезд, полностью освежить. Там
Претендуватимуть і на заохочення, передбачені для учасників кращого суботника.
Вашу работу и видно, и на сейчас видно красиво, и покрашено, очень качественно, аккуратно. И я надеюсь, что в этом году будут, ну, я знаю то, что будут однозначно призы за лучший субботник. И будем надеяться, что все-таки получите лучший приз, это детскую площадку. Я смотрю, у вас тут есть где ее разместить.
есть.
Гуртом вийти на суботник налаштовані і мешканці вулиці Пушкіна. Заплановано чимало. Побілити бордюри і дерева, спиляти сухі гілки тощо.
Довести до ладу палісадник, у клумбах навести лад. Вигребти кожен куточок, деякі є, отам біля будки, все вигребти, у мішки, усе. А основна моя мета – зібрати жильців І оце їх об'єднати і згуртувати, і щоб ми тоді жили як одна сім'я. Ми хочемо те, що започаткував Олег Майданович, а підтримує депутат Шаповалов. Ми хочемо, щоб це укорінилося, щоб воно було надовго.
Мешканці цього двору також мають намір позмагатися за звання кращого суботника і, звичайно ж, вибороти призи.
Это будут и детские площадки, и освещение тоже будет. Соответственно, будем надеяться, что вы проведете лучший субботник в городе, лучший, лучший двор и, соответственно, получите тот приз.
Бажаючи долучитися до загальноміського прибирання, ще мають час зареєструватися у штабі суботника і 25 квітня вийти разом з усім містом та зробити його охайним.
У рамках двомісячника чистоти комунальні служби міста прибирають прибордюрні зони вулиць та проспектів Кременчука. Працівники КАТП 1628 поспішають, поки на дворі сприятлива погода, максимально почистити прибордюрні ділянки міських шляхів. Сьогодні наша знімальна група побувала на вулиці Бетонній.
До такого дива, як автівка-пилосос, кременчужани вже звикли. Його функція остаточна. Перед цим прибордюрну зону від накопиченої землі та сміття прибирають вручну. За словами старшого диспетчера КАТП 1628 Ольги Сергієнко, загальна кількість вулиць, закріплених за підприємством, 107, що складає 305,5 одиниць загального кілометражу.
Работает у нас в основном 3-4 бригады по уборке прибордюрной части. Очищают. Сначала трактор со щеткой проходит улицу, подметает, очищает. Потом люди вручную, как пройдет ручная чистка, уже потом можно работать пылесосу, просто поддерживать чистоту улиц.
Прибирати активно почали з 16 березня і сьогодні звітують про майже 50% виконання запланованого. Пройшли 110 кілометрів прибордюрної зони вулиць, вивезли 1100 метрів кубічних сміття та бруду.
Полигон у нас есть на перекрестке Пугачева и Ревенко. Там есть закрытая территория, где мы можем туда вывозить. С начала двухмесячника чистоты нам немного оказывает помощь автозаводской исполком, Крюковский. Они дают людей, которые нам помогают проводить ручную уборку. Это те, которых направляет Центр занятости на отработку. Сегодня, например, 2 человека от автозаводского исполкома и 3 человека от Крюковского.
Завершити прибирання доріг планують до кінця травня, з урахуванням навіть тих ділянок, які зараз ремонтуються.
Волонтери Кременчука нещодавно повернулися з Артемівська. Нагадаємо, напередодні Великодня активісти возили бійцям гуманітарну допомогу, а також відвезли до зони АТО двох вояків, які проходили реабілітацію у Кременчуці. Про подробиці поїздки дізнавалися наші журналісти.
Володимир та Леонід – волонтери зі стажем. Безстрашні чоловіки регулярно возять гуманітарний вантаж нашим захисникам у зону АТО. Останнього разу до них приєдналася і Аліна, психолог Кременчуцького обласного шпиталю інвалідів війни. Жінка розповідає, вона ніколи не бувала у зоні військового конфлікту, тому була неабияк вражена.
Проезжали блокпост, конечно, жутко было смотреть на эти руины, разрушенный мост, разрушенные дома, на военную технику, которая проезжает. Поэтому получается как бы совсем другая реальность. Мир здесь и мир там – две большие разницы. Поэтому было как бы немножко сложновато и тяжело для меня.
За словами активістів, там на передовій бійці настільки міцні духом, що психологічна допомога майже нікому не знадобилась.
Как они говорят, мы сами себе психологи, мы уже настолько здесь варимся, друг другу помогаем, там очень вот развита взаимопомощь, дружба. Поэтому справляются как. Ну, конечно, от помощи никто не отказывался.
В Артемівськ волонтери відвозили двох військовослужбовців, які проходили реабілітацію у Кременчуці. Окрім того, активісти передали силовикам гуманітарну допомогу.
Гуманитарная помощь была у нас такая большая, скажем, разнообразная, потому что госпиталь наш подключился, Николай Николаевич Литвиненко. Вот, с Германии пришла гуманитарка, бойцам отвезли куртки флисовые, они очень довольны, еще заказали. Вот. Плюс еще, скажем, с Оржицы очень много продуктов питания хороших передали к Пасхе. Конечно, машина была загруженная Пасхой очень много. Бойцы очень довольные.
А ось Леонід вже незабаром змінить професію волонтера на військовослужбовця. Днями чоловік за власним бажанням вирушає захищати батьківщину.
Пойти добровольцем на фронт у меня возникло желание после первого раза поездки, ну, мною в зону АТО в качестве волонтера. Так будет правильно. Настоящий мужчина должен взять оружие в руки и идти защищать свою страну.
За опіку та допомогу бійці висловили слова вдячності небайдужим кременчужанам та передали з буремного сходу аматорське відео з вітаннями своїм рідним.
Спасибо, большой привет и командир два слова.
Людям низкий поклон, те, которые <laughs> нам помогают на передовой. Высокопарных слов говорить не будем, но будем говорить, что есть мужчины на Украине, есть солдаты на Украине, и сделают эти солдаты все возможное, что от них зависит.
Привет, мама, у меня все нормально. Передаю привет моей сестре и моей же любимой жене Наташе и моему любимому сыну Максиму. У меня все нормально. Кормят, одевают, не болею.
Спасибо большое за поддержку. Ждем вас, любим. Вы ждите нас, мы вас тоже любим очень сильно.
У Кременчуці правоохоронні органи розпочали активну боротьбу із наркоманією. Всіх свідомих громадян просять повідомляти про наркопритони.
Крім того, не менш активно боротимуться із реалізацією неповнолітнім алкогольних та тютюнових виробів. Порушників каратимуть величезними штрафами та вилученням ліцензії. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Наліпки із забороною продавати тютюнові вироби та алкоголь неповнолітнім мають з'явитися вже незабаром на всіх торгівельних закладах міста.
Будут распространяться в наших местах, где находятся у нас и школы, и садики, ну, и места, и там училища, профтехучилища, где у нас находятся учебные заведения. Мы будем распространять такие агитационные листовки, можно так сказать, наклейки.
На одному інформері зазначено телефон міліції, куди потрібно звертатися у разі, коли ви стали свідком того, що продавець порушує закон і продає неповнолітньому цигарки та алкогольні напої. Друга наліпка за своїм змістом закликає громадян документально підтвердити своє повноліття, простіше кажучи, надати паспорт. Головний міліціянт Кременчука Денис Захарченко звертається до громадян не бути байдужими і приєднуватися до профілактики дитячого алкоголізму.
Мы будем с этим постоянно бороться. Там штрафы, начиная от 5000 гривен, в плюс до лишения лицензии. Кто будет всячески способствовать продаже несовершеннолетним, будет продавать алкоголь или сигареты.
Із приходом весни боротьба із наркоманією в нашому місті посилюється. Правоохоронці Кременчука закликають мешканців міста повідомляти про наркопритони та інші злачні місця, які розміщуються в їх будинках.
Мой телефон городской 76 73 08. Пожалуйста, сообщите мне на этот телефон, для того, чтобы мы могли отреагировать.
Як і раніше, актуальні телефони відділу по боротьбі із незаконним обігом наркотиків 76 73 01, 76 73 02. Саме за цими номерами телефонів можна повідомляти інформацію про точки збуту наркотиків та продавців наркотичного зілля.
Кременчук повинен мати власний ботанічний сад. Усі передумови для цього є, вважає доктор біологічних наук, професор Кременчуцького національного університету Володимир Нікіфоров. Кременчуцьким новинам він розповів про низку екзотичних рослин, що успішно прижилися в нашому місті. До них відноситься і магнолія, цвітінням якої сьогодні милувалася і наша знімальна група.
Її називають аристократкою рослинного світу. Рідкісна та екзотична магнолія з квітками шляхетної форми біло-рожевого кольору зацвіла у Кременчуці. Адміністратор закладу, біля якого росте така краса, розповідає, рослину висадили 2 роки тому.
Перший рік вона в нас не цвіла, минулого року було тільки дві квіточки. А в цьому році отак вона нас порадувала всіх такими букетами, великими квітами. Дуже боялися, чи приживеться, бо дуже холодно в нас буває зимою І вітряно, і не зовсім їй затишно. Но ми надіялись, тому що магнолія є символ щастя, символ миру, символ кохання. Навіть легенди є про магнолію.
Тут часто зупиняються кременчужани і фотографуються на тлі пишного цвіту. Магнолієві є одними з найдревніших квіткових рослин. Вони з'явилися близько 140 мільйонів років тому. В Україні росте декілька видів.
Магнолии делят на две большие группы. Листопадные формы, вот это как раз листопадная форма, они происходят из Восточной Азии. Китай, Корея, Япония. Вот это есть суланжа, магнолия, вот она как раз перед вами. Суланжа, да, это гибридный вид. То есть он получен путем скрещивания. Это кустарник, до 5 метров в наших условиях больше он не растет.
Наближення Великодня є великим випробуванням для магнолій, адже у ці дні дехто спокушається зламати їх уквітчене гілля. Певне, думають, що донесуть додому, але воно почорніє вже за 20 хвилин. Проте, на жаль, на цій магнолії ми нарахували 3 обірваних гілочки. Вчені запевняють, милуватися її цвітом містяни зможуть ще близько 2 тижнів. Окрім магнолії, у нашому місті є й інші екзоти.
Это катальпа бигнониевидная. Очень красиво цветет. Цветки, хотя и небольшие, до 7 сантиметров, но напоминают, если присмотреться, орхидеи. Очень такие эффектно выглядящие цветки. Его еще называют, да, происходит из Северной Америки этот экзот. Называют его еще деревом обезьян и слонов, потому что листья, как уши у слона, здоровые, а вот эти стручки, видите, висят, как хвосты обезьян. Такое сравнение.
Весною кременчужан також радує цвітіння сакури поблизу зупинки меморіалу «Вічно живим». Позаминулого року молоді саджанці сакури оселилися також і біля міськвиконкому та у парку миру. Ці квіти мають розпуститися вже зовсім скоро.
За традиціями православних віруючих, саме через тиждень після Воскресіння Христового приходить час для поминальних днів – Радуниця. День радості про світле Воскресіння Христове на місцях захоронення рідних та близьких нам людей. Втім, зовсім часто День пам'яті за покійними супроводжується застіллями на цвинтарях. Про християнські канони та звичаї поминального таїнства в деталях від журналістів Кременчуцьких новин.
Із року в рік в поминальні дні священники закликають вірян втримуватися від надмірного споживання їжі на цвинтарях і не забруднювати територію кладовища штучними квітами, куди краще запалити свічку, прочитати молитву і в суцільній тиші подумки згадати померлого.
Святі отці кажуть, що як ви молитесь за спасіння своїх душ, то повинні молитися за спасіння душ рідних і близьких ваших. Суть – випросити у Бога прощення провин і впокоєння душ рідних і близьких нам людей, які відійшли від життя земного і пішли до життя вічного. Свічечку візьміть, Запаліть її. Якщо не знаєте заупокійної молитви, хоча б проспівайте тричі: Христос воскрес із мертвих воскрес, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Все, і попросіть у Бога про що? Про прощення провин і про впокоєння душі.
За церковними канонами вважається, що вливання горілки до могилки померлого ображає його пам'ять. Звичай залишати чарку із шматочком хлібу є лише пережитком язичництва. А замість того, щоб залишати на надгріб'ї поминальну їжу, віддайте її жебракові або злидарю, радить отець Володимир.
Поминання є в смиренні, в скорботі, але в той же час і в радості, що Христос воскрес, то воскреснемо і ми в певний час, але молитвою і справою милосердя. Я думаю, що не слід залишати продукти на місцях погребіння. Роздавайте їх. Ідете на цвинтар, роздавайте, йдете з цвинтаря, роздавайте, на цвинтар роздавайте, переломіть цю пасочку, самі підкріпіть свої сили. Хай це буде трошки вина, вино – біблейський напиток.
Традиція покладання штучних квітів на могили не має християнського підґрунтя. Бажано втриматися від подібних хибних традицій, аби ще й не нашкодити природі.
Живі квіти ми не ставимо, ми не ходимо кожен день. Ми можемо принести дві квіточки, не питання. Їх коли навіть і приберуть, вони згніють, це природньо. Штучні квіти, з ними так не буде. Живі квіти було б краще. Було б краще. Це як момент кинула дитина обгортку від цукерки, фольга, скільки вона буде. І викинула дитина качан, якого через місяць не буде.
А ось думки пересічних городян неодностайні. Можливо, так зване штучне вшанування – це втеча від відповідальності, бо догляд за живими квітами – більш копітка справа. Цікавимося у людей.
Натуральні, звичайно. Ну, по-перше, вони не забруднюють середовище, по-друге, вони більш живі, живі квіти.
Наверное, искусственные. Мусора меньше.
Живые точно не будем, они очень дорогие. Поэтому мы то, что будет дешевле, то и понесем.
Я думаю, что лучше живые. Все-таки поминальный же день. Все-таки вроде бы как души.
Іскусственні воно довше держиться, а живі, звісно, воно екологічно чистіше.
У 12-й школі, що на Молодіжному, пройшов концерт, присвячений Дню Польщі у Кременчуці. Святковий захід був організований Центром польської мови, культури і економіки. Цікаву концертну програму бачила і наша знімальна група.
Вперше подібний захід провели у 2009 році в гімназії номер 5.
Саме в жовтні 2009 року було перше урочисте відкриття року Польща в Кременчуці.
Директорка ліцею розповіла, педагогічний та батьківський колективи, а також учні подолали значну роботу у відносинах Україна-Польща. Наразі, щоб довести дружбу і єдність між нашими країнами, естафету прийняла школа сприяння здоров'ю номер 12. В концерті брали участь творчі колективи професійного ліцею Макаренка, танцювальний колектив «Барвінок», театр «Мод», ансамбль «Роси» та ансамбль «Барабанщик».
Зі сцени лунали пісні не тільки українською, але і польською мовами. Присутніми були і представники Польського університету економіки міста Бидгощ.
Ми виступаємо організаторами Днів України в Польщі. Ми проводимо зустрічі між студентами і школярами Бидгоща і Кременчука. Організовуємо літні мовні школи для всіх бажаючих.
Це робиться перш за все для того, щоб ви, молодь наша, могли більше дізнатись про польські реформи, про польську культуру, вивчити польську мову, яка є своєрідними дверцятами до Європи.
Наступним перейматиме приємну естафету професійний ліцей імені Макаренка.
Завтра протягом дня синоптики обіцяють мінливу хмарну погоду, можливий невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 тепла, вдень 14-16. Сонячного настрою, незалежно від погоди, бажаю. Дякую, що з нами, і до зустрічі в ефірі вже завтра.